Всім привіт! З вами, як завжди, Євген Панюта. Вітаю вас із міста Брашов, Румунія. Сьогодні на вас чекає такий собі лайтовий випуск. Можливо, трохи нетиповий, бо, думаю, буде мінімум корисної інформації. Але з іншої сторони, цей випуск такий собі відеоспогад на майбутнє, особисто для мене, Алли та Валі. Всім привіт, помахайте, бо я вас не бачу. І зараз ми приїхали на околицю міста Брашов до штучного озера під назвою Ноуа. І тут є ось така зона для відпочинку. І як бачите, на території цієї зони доволі багато альтанок, барбекюшниць і просто місць, щоб розвести багаття і щось посмажити. І за це треба заплатити 0 гривень, 0 лей і 0 доларів. Це все абсолютно безкоштовно. Звісно, було б ще класно, аби видавали м'ясо та вугілля, але це ми і самі все купили і приготували. Ми вже обрали собі ось таку альтанку поближче до гір. Вам, до речі, зараз гір не видно, але вони тут дуже поруч. Шикарний краєвид. Це все я вам покажу, а можливо, ви вже і побачили ці кадри. І першим ділом нам треба не розвести багаття, а підпалити вугілля. Тому давайте цим і займемось. У нас на вибір було два варіанти: обрати ось такий низький мангал або високу барбекюшницю. І ми зупинилися на останньому, просто відкрили ось так кришку, знайшли камінці з тих же мангалів. Тут зручніше стояти, просто стоячи, не треба нагинатися. І зараз будемо розпалювати. Скажу відразу, я звик смажити шашлик на дровах. Тобто спочатку треба розвести багаття, почекати, щоб воно перегоріло, а лише потім на вугіллі щось смажити. Але де ми тут дрова знайдемо? Будемо смажити на вугіллі. Ми ось його купили і зараз... Ні, можливо, колись я і смажив на вугіллі, але будемо вважати сьогодні перший раз. Можна було купити рідину для розпалу, але в магазині ми побачили ось таку штуку, якісь великі сірники. Зараз спробуємо, як воно працює. А можливо, ще побіжимо і за рідиною. Хоча у нас настільки багато тут сусідів, що можна у когось буде позичити. Ух ти, як халва. Так. Ой, ні, це нам треба. Угу. Валя, потримай, будь ласка. Так, я не знаю, по одному, по два. Все підпалюємо.
Та ну, може, навіть є трохи камінчика.
Ну, щось, мабуть, буде. А можливо, не буде. Щас глядачі дивляться, думають, Женя, що таке? Ніколи багаття не палив, чи що? Ні, палив.
Може, його ще туди кинути.
Ну, зараз. Ну, щось горить. Декілька сірників залишимо на всякий випадок, бо я себе знаю. Ще не пощастить, затухне. Хочу сказати, що ці сірники прям вогонь. Нам сподобалось, тому що рідина для розпалу плюс сірники обійшлися відсотків на 25 дорожче. А тут ми використали всього декілька штук цих сірників, розпалили вугілля, так що можна буде ще мінімум раза два, а то й три приїхати на шашлики. Правда, вугілля закінчилось. Треба відсипати, мабуть. Я жартую. Чекаємо, поки воно стане максимально таким гарячим, і будемо смажити курку та гриби. Бачите, поряд із зоною барбекю стоять ось такі білі намети. Виявляється, конкретно за це літо це вже третій фестиваль вуличної їжі. Можна скуштувати якісь смаколики. Конкретно цей фестиваль буде проходити 3 дні. Сьогодні чи перший, чи другий, не знаю, але людей ще немає. Я думаю, вони підійдуть ближче до вечора. Але у нас є свої смаколики. Ось тут наша курочка замаринована в айрані та спеціях. А спеції це паприка, чилі та часник. І ось тут ще є грибочки, вони там також маринуються. Не дивіться, що ось в такому посуді, там все добре. Ось така краса у нас вийшла. 6 шампуриків. Ми, звісно, все сьогодні, думаю, не з'їмо тут на природі, але завжди можна забрати додому. Приступимо до найцікавішого процесу – смажіння. Так, звісно, коли він свинячий шашлик, він краще на шампури лягає. А тут трошки, можливо, криво якось, але піде. Ой, щось у нас вугілля так близько. Будемо частенько крутити.
Але виглядає дуже апетитно. Став лайк, якщо захотілося м'ясця. От я, наприклад, сьогодні навіть ще не снідав, а на годиннику вже десь 3-я година дня. Тому в мене аж слинки вже з'являються. Так, дістане. І останній. Все. Оп. Оп. Все, можете гуляти, а я буду тут смажити. Кажуть, гаряче сирим не буває. Я просто останні 2,5 роки не смажив шашлик, тому сьогодні приготував по своєму фірменному рецепту з чорними пригаринками. Я сподіваюся, всім сподобається. Я думаю, пора вже знімати. Ой, який негарний, повернись, так гарніше буде. У нас ще є гриби, тому це все знімаємо. І далі підуть грибочки. Ой, щось на камеру вони прям дуже якісь чорненькі. Ні, вживу вони більш краще, повірте. Головне, щоб смачне було. Другий чи третій день підряд нас переслідує дощ. У нас і так там мало жару, мало вугілля, нам ще гриби треба посмажити. А він щось так припускається. Не затуши нам багаття. Не багаття, а ось там те, що залишилось. То ти диви, який сильний. Ай, холодний! А саме цікаве, що якщо подивитися, хмара невелика. Але це ж гори. Вони <laughs> поряд з нами. Зараз ця хмаринка зачепиться за цю гору. <laughs> А ви куди? А я що? А ми смажимо гриби чи миємо? Бо, походу, ми їх миємо. Класна погода. Ви подивіться, які є пристосовані туристи. Вони наче знали, що сьогодні тут буде дощ. Хоча по прогнозу просто там мінлива хмарність. Дивіться, приїхали, вони можуть закрити свою альтанку, сидіти далі. Що значить місцеві? Ти також звідки парасольку взяв? Знав, що буде дощ?
Цього дощу було, як кіт наплакав. Женя вже пропонував наші гриби на шампур і поближче до вугілля. Але видно, що щось шкварчить, точно приготується.
А поки наші гриби-доходяги там доходять, будемо куштувати шашлик. Давайте, куштуйте. А я буду цю дегустацію дивитися і знімати, а потім буду їсти.
І слюньою давитися.
Ну, може. Головне, щоб не сире. Бо якщо сире, вугілля вже нема, нагадаю. <laughs> Все для грибів.
Ні, кайфово.
Мало.
Смачно? Ну дивися, твій маринад, мої чорні скоринки.
Я таке люблю. Ідеальне поєднання.
Добре. А який ваш улюблений маринад шашлику? Пишіть. Бо я також, якщо брати свинину, люблю маринувати в цибулі, айрані, томатній пасті, ну, сіль, перець. Все стандартно. М'ясо вийшло дуже смачне. Я там припускав, що більшу частину шашлику ми повеземо додому, але, як бачите, не так багато його вже й залишилось. Оса – це наше м'ясо. Оси полюбляють не тільки якесь солодке, там, наприклад, якісь фрукти, але й м'ясо. Постійно ми їх тут ганяємо. Так от, я думав, що велику частину м'яса ми повеземо додому, але я так дивлюся, якщо ми посидимо тут ще якусь одну годинку, то і цей шашлик закінчиться. Як бачите, вже готові гриби. Дуже довго вони там собі відпочивали, відпочивали і нарешті приготувалися. Якусь годинку-півтори і можна скуштувати. Взагалі я шампіньйони можу їсти і в сирому вигляді, так що мені так буде смачно, але вони точно готові. Куштуємо. Одночасно і соковито, і місцями хрумтить. Так що мені подобається. Та ви подивіться. Ось настільки смачне м'ясо, що ми не можемо відігнати ос. Якщо чесно, мені не шкода м'яса для ос, небагато вони з'їдять, але я боюсь, що я, коли буду спілкуватися з Аллою чи з Валею, сам її з'їм. І буде в мене дуже великий язик потім, не знаю. Капець. Треба швидше їсти. За розмовами і посиденьками декілька годин пройшли дуже і дуже непомітно, і під кінець дня ми ще хотіли прогулятися на той фестиваль вуличної їжі, але що знову дуже зіпсувалася погода. Як бачите, почався нормальний такий дощ, і це вже не на одну і не на дві хвилини. Він тільки все сильніше і сильніше стає. Парасольки у нас немає, до автобуса йти нам хвилинки 3-5, поки дойдемо, будемо мокрі. Тому сидимо <laughs> В альтанці. Але щоб ви знали, альтанка протікає. У мене телефон мокрий. Алла зараз працює. До речі, отам під столом знаходиться MacBook. Ой, вже і на мікрофони капає. Всюди капає. Отак і сидим. І на телефон твій капає. Ситуація на грані фантастики. Півгодини чекали, коли припиниться дощ. Він став трохи поменше. Ми вже вирішили йти. Пройшли метрів 30, і він знову став сильнішим. І ми стоїмо. Давайте хоч пограємо. Може, іграшку виграємо. Не хочете? Добре, я вже і так мокрий. Давайте вам покажу хоч якусь територію. Вже нічого не страшно. Як бачите, дощ зіпсував сьогодні весь вечір для відпочиваючих. Майже нікого немає. Точки працюють, музика грає, але, на жаль, люди розбіглися навіть з-під альтанок. Там залишились тільки ті, хто також, як і ми, перечікують дощ. Що ви хочете? Гори. Я 100% даю гарантію, ми доїдемо до квартири в той район, де ми зараз тимчасово проживаємо. Там, можливо, і капля не впала. Вчора вже схожа ситуація була. І дивіться, ось таке тут озеро. Штучне, середніх розмірів, але із розваг. Тут можна покататися на таких лебедях, поплавати по озеру. І ось там є ще місток, по ньому можна перейти на такий невеличкий острів. Ось такі тут розваги. Але місце дійсно нам дуже сподобалось. Ходім, я і так вже. Нормально. Так що, можливо, ось тут щось і є смачне. О, так а да, оцю точку вже закрили, вона була відкрита.
Але навіть воно все закрито.
Там були якісь турецькі солодощі. Точно. Ну, якось іншим разом. Можливо, а можливо і ні. На цьому озері з розваг є також в наявності зіплайн, але, як показує трагедія в Києві, не зовсім безпечний вид атракціону, бо також ви тут будете летіти над водою. І ось ці човники у вигляді лебедів, на яких можна поплавати. Ось такий у нас сьогодні вийшов лайтовий міні-влог «Вилазка на природу». Нам ця локація дуже і дуже сподобалась. І за час нашого перебування у Брашові я б сюди ще один разок повернувся б. І, можливо, ми це і зробимо. А зробимо чи ні, це ви все дізнаєтесь в наступних випусках. І тому, щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!